Поїздка у Франківськ на один день. Зі Львова їде ранковий потяг на шосту тридцять. Дві з половиною години та ми на місці. Я вперше у Франківську. До речі, всю дорогу спала ідеально. Дев'ята ранку та на вулиці мало людей, всі ще відпочивають. А ми йдемо на пошуки сніданку. Зайшли в Urban Space. Концепція закладу така, що вісімдесят відсотків від прибутку віддають на розвиток міста. Велика порція сніданку двісті п'ятдесят три гривні. Було смачно та ситно. Рекомендую. Та тепер гуляти містом. Є багато історичних будівель, бруківка чимось нагадує Львів, а ще величезна кількість пішохідних доріжок. Перше враження – місто створено для людей. Наступна наша локація – легендарне міське озеро. Лежаки, лавочки, велосипедні доріжки – все для здоров'я тут є. Мені сподобалось. Ми випили кави та обійшли все озеро. Хоч і дощило, але настрій не зіпсувало. Далі вирішили взяти таксі та поїхати у Велес, торговий центр. Та він мене приємно вразив розміром, кількістю магазинів, розваг та фудкортів. Навіть чимось нагадує Вікторію Гарденс у Львові. Далі ми знову повернулися в центр та зайшли в Палац Потоцьких. Там зараз відбувається реконструкція. Та вирішили піднятись на ратушу. сорок гривень квиток на одного. Та місто як на долоні видно. На обід зайшли в заклад Амбасада. Тут розкішний інтер'єр та обслуговування. Собі я взяла том-ям. Та ще в дорогу купила читати книжку. І за півдня вивчила центр Франківська. Невелике затишне місто. А на каву заходили у Ростерія кави. Находили ми за день більше п'ятнадцяти кілометрів. Хто з Франківська, що ви ще порадите відвідати? Дорогу взяли шаурму. Тут супер гарні відгуки на мапі. Та поверталися новеньким чистим плацкартом. Цей потяг прям one love, рекомендую.